Це інший орган, який створений для забезпечення діяльності Ради національної безпеки.
Де головою є президент, а він тут відповідач. Що вже президент, щоб була виконана ухвала суду?
Ваша честь, з свого боку Офіс президента виконав усі вимоги ухвали суду.
Ну, офіс нас не є відповідачем.
Президент не може втручатися в діяльність апарату.
Дякую.
В діяльність апарату ер ен бе о президент не втручається, оскільки апарат ер ен бе о підпорядковується іншій особі.
До уряду мене питання.
Дякую. Також є запитання до Кабінету міністрів України, Ярослав Павлович.
Кабінет міністрів України є вищим органом у системі органів виконавчої влади. Вищим. Фінмоніторинг він де? В Африці? Чому не виконана ухвала суду і не секретаріат Кабінету міністрів, як, як ви тут весь час відсилаєтесь до секретаріату? Чому уряд не виконав ухвалу суду у цій справі?
А який спосіб виконання, ваша честь? Кабінет міністрів України – колегіальний орган. Документація вся, яка стосується актів, зберігається в секретаріаті Кабінету міністрів України. Секретаріат Кабінету міністрів України на виконання вимог ухвали надав витребувані судом документи. Судом витребувалися документи, ми їх надали. Є окремий суб'єкт, моніторинг, відповідно, є окремий центральний орган.
Ви є третя особа у справі. У справі, де п'ятий президент подав позов до шостого президента. Ви є третя особа, ви є уряд, найвищий орган виконавчої влади. Всі під вами. Чому не виконана ухвала суду?
Тому що є органи, які, є органи, які контролюють державну політику, є органи, які реалізують державну політику. Є фінмоніторинг як окремий суб'єкт, є комісія питання.
Ви, як представник уряду, третя особа у справі, які заходи вжили для того, як вищий орган виконавчої влади, для того, щоб була виконана ухвала суду?
Ваша честь. Кодексом адміністративного судочинства передбачено, відповідно, особа зобов'язана дати відповідні документи. Якщо особа не може дати ці документи, вона має повідомити причини суду. Відповідно, суд сам визначить, чи причини неподання урядом і невиконання документів є поважними, відповідно, вживає відповідні заходи. Ми повідомили суд, що відповідну ухвалу ми не можемо виконати, тому що дійсно відповідний документ відсутній. Суд витребував у нас конкретний документ. Як Мінекономіки, відповідно, в своїх поясненнях показав, що відповідно цей документ потребує відповідно розмноження. Розмножити, ну, тобто копію його зробити може відповідно фінмоніторинг як орган, який його створив. Ну, які питання можуть бути в даному випадку до уряду?
Великі, тому що пройшло більше місяця. Ось такі питання. Більше місяця пройшло з моменту винесення ухвали. І вона не виконана. А ви третя особа в справі. І ви найвищий орган виконавчої влади. А підлеглі органи під вами не виконують ухвалу. Дякую, питання.
Сідайте, будь ласка. Заслухавши.